Пошук миру всередині дозволяє нам знайти мир по відношенню до інших.
Намасте, друзі! Я Марія, вітаю вас на моєму каналі і запрошую до нової практики йоги. А перед тим поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал. Не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Поїхали! Сідаємо рівнесенько, підтягніть живіт, розправте грудну клітину, витягніть шию з плечів, плечі вниз, розслабте руки, розслабте обличчя, заплющіть очі. Декілька дихань, налаштовуємось на практику. Робимо вдих, видих, розтягуємо вдих, видих, наповнюйте легені киснем. Переведіть увагу в тіло. Спробуйте вловити відчуття в тілі. Десь, може, мурашки, десь поколювання. Налаштовуємось на практику, поринаємо в глибину. І зробимо три вивільняючих видихи. Вдих через ніс, видих через рот зі звуком Х. Робимо вдих. Видих. Звільняйте тіло. Ще один раз вдих. Видих. І ще один раз вдих. Видих. Дві руки догори. Робимо вдих. Плечі знизу, видих, нахиляємось. Підтягніться. Відчуйте, як витягується бік. Рука не звисає, пальчики активні. Вдих догори. Видих в іншу сторону. Ще один раз. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Слідкуйте за плечима, не піднімайте їх. Ще один раз вдих. Видих. Останній раз вдих. Видих.
Піднімаємо дві руки. Порухайтесь спиною, поверніть хребет у своє положення, живіт підтягніть. Ліва рука на праве коліно. Повертаємось назад, не докручуйте себе. Скрутка. Просто дивіться назад. Вдих, дві руки догори. Міняємо бік. Угу. Розслабте обличчя, дихайте, не затримуйте подих. Підтягніть живіт. Добре, повертаємо всередину. Порухайте спиною. І опиняємось на чотирьох опорах. Упираємось руками, долоні під плечима. Вдих, підтягніть живіт, прогин у попереку. Грудна клітина розкрита, голова догори. Видих, копчик всередину, голова всередину. Відштовхуємось руками. Ще один раз вдих. Прес підтягнутий. Видих, копчик всередину. Довгі руки, голова всередину. Ще один раз вдих. Видих. Дихайте носом. Останній раз вдих. Видих. І рухайте спиною. Угу. Проваліться в лопатках. Розкрийте лопатки, з'єднайте. Угу. Кайфуйте. Круто. Відштовхуємось руками, стаємо на коліна. Коліна на ширині стегон. І якщо ви не можете рукою достати до п'яточки, поставте її на пальчики, так вона буде чуть вище, або візьміть блоки для йоги. Опираємось рукою на пальчики і заводимо руку в ту ж сторону, на яку п'яточку ми опираємось. Робимо вдих, відштовхуйтесь стегнами, активуйте сідниці і штовхайте себе тазом уперед. Угу. Робимо вдих, сідаємо на п'яточки майже і проходимо руками по полу. Видих в іншу сторону, штовхайте себе стегнами. Вдих, опускаємось. Видих, піднімаємось. Штовхайте стегнами. Вдих. Угу. Видих.
Ще один раз. Вдих. Видих. І останній раз вдих. Видих. І якщо ви дуже початківець, залиште руки на попереку, також штовхайте себе стегнами вперед. І просто постійте в цій асані. Якщо ви вже практикуючі, уштрасана, поза верблюда, не закидуйте голову, дивимось по діагоналі. Вперед, розкрита грудна клітина, сідниці активні і стегнами себе виштовхуйте вперед. Дихаємо. Робимо вдих. І повертаємось, сідаємо на п'яточки, опускаємо грудну клітину на стегна, опускаємо голову, підкручуємо копчик всередину і руки вдоль тіла. Розслаблюємо тіло. Дихаємо. Добре, піднімаємось, трошки розкрити коліна. Угу. І відводимо праву руку в сторону. Робимо вдих. Проносимо руку, кладемо її на плече. Угу. Положіть голову. Інша рука за голову витягується, дихаємо. Розслабте обличчя. Повертаємо руку. Повертаємось. Ліва рука в сторону, розкрити. Проносимо руку, опускаємось. Інша рука за голову, дихаємо.
Повертаємо руку, піднімаємось, закриваємо коліна, переходимо на 4 опори, чіпляємось пальцями, робимо вдих. Відштовхуємось, собака мордою донизу, крокуємо на одному місці, згинаємо коліна. Угу. Добре. Відштовхуйтесь руками від килимка, подовжуйте спину. Угу. Наближайте стегна до ребер, ребра до стегон. Угу. Добре. Зробимо 3 виходи собаку мордою догори. І будемо повертатись собаку мордою вниз. Приготувались, робимо вдих. Кругла спина. Доходимо до планки і провалюємо таз. Собаку мордою догори. Розкрийте грудну клітину, тримайте себе. Угу. Робимо вдих. Відштовхуємось руками, повертаємось у собаку мордою вниз. Ще 2 рази. Піднімаємось на носочки. Кругла спина. Планка. Опускаємо, провалюємо таз. Собака мордою догори. Розкрийте грудну клітину, підтягніть живіт, сідниці активні. Повертаємось. І останній раз. Вдих. Угу. Собака мордою догори. Супер. І відштовхуємось. Ага. Права нога догори. Витягуємо пальці в небо. Добре, підтягніться. Проносимо ногу, ставимо її між руками. Перевірте, щоб у вас п'яточка була під коліном. Коліно на килимок. І дві руки догори. Калі мудра. Підтягніть живіт. Переплітаємо пальці великі між собою. І заводимо руки максимально назад. Не згинайте локті, руки натягнуті, витягнуті. І близько вух. Дивимося попереду, дихаємо. Живіт підтягнутий. І візуалізуйте себе, як енергія заходить через ступні, через ноги, доходить до грудної клітини на вдосі і з видохом виходить через руки, через останню чакру і відпускайте. Угу.
Ще. Просідайте в стегні, не залишайтесь зверху. Відчуйте, як ви перенесли вагу на ногу, яка попереду. Робимо вдих. Опускаємо руки на килимок. Чіпляємось пальцями, піднімаємо ногу, завалюємо її на зовнішню сторону і залишаємо ліву руку на килимку, праву ногу проносимо і відшагуємо назад. Відштовхуємося, дика штучка, стегна в небо. Угу. Рука звисає, не витягуйте руку, розслабте руку і стегнами себе виштовхуйте в небо. Опускаємо сідниці. Угу. Підтягуємо ногу до себе. Плече заводимо всередину, обхватуємо ногу, інша рука за спину, розкриття плечового поясу. Дихаємо. І повертаємось. Там, де у нас рівна нога, ставимо позаду себе руку, відштовхуємося ногою, дика штучка. Угу. Повертаємося в звичайну планку. Робимо вдих. Відштовхуємося руками, собака мордою донизу. Добре відштовхніться. І ліва нога догори. Розкрийте таз, пальці в небо. Пронесіть ногу, поставте її між руками. Опускаємо коліна. Просідаємо на ногу, яка попереду. Вдих, дві руки догори. Руки максимально назад. Угу. Дихаємо. Візуалізуйте дихання. Не затримуйте подих. Руки максимально витягнуті. Слідкуйте за плечима, не піднімайте плечі. Плечі на своєму місці. Добре.
Робимо вдих. Дві руки на килимок. Ставимо, чіпляємось пальцями позаду. Піднімаємо ногу, завалюємо ступню на зовнішню сторону. Ставимо руку праву всередину, відшагуємо назад і заносимо ногу. Дика штучка, стегна в небо. Дихаємо, не затримуємо подих, рука звисає. Робимо вдих, опускаємо стегна. Підтягніть ногу до себе, плече всередину, обхопіть ногу, інша рука позаду. Сидимо декілька дихань. Дихаємо. Добре. Там, де витягнута нога, руку ставимо позаду, у мене це права. Відштовхуємося, дика штучка. Угу. І повертаємось. Звичайна планка. Рухаємо тіло вперед, ставимо коліна, грудна клітина між руками. Робимо вдих, кобра. Видих вниз. Ще один раз кобра. І виходимо на п'яточки. Розкрити коліна. Покладіть грудну клітину між колінами. Грудна клітина на килимок, лоб на килимок, розслабте руки, дихаємо. Добре. Піднімаємось, крокуємо руками позаду, чіпляємось пальцями. Поставте пальці так, щоб у вас п'яточки і пальчики торкалися одна одну. Відштовхуємося руками, піднімаємось. У нас з'єднані кісточки на пальчиках і п'яточки. Робимо баланс, тримаємо баланс. Руки перед грудною клітиною. Тисніть в руки, тримаємо. Якщо у вас болять коліна, виходьте з цієї асани, не знущайтесь з тіла, не тримайте.
Добре. Руки назад. Упріться. І витягуйте ноги, виходимо з асани. Вкладаємось на килимок, коліно до грудей. Обійміть коліно і зробіть декілька покачувань. В одну сторону, в іншу. Розслабте обличчя. Переведіть коліна в якусь одну сторону, іншу руку в іншу сторону і поверніться в протилежну від колін сторону головою. Заплющіть очі, дихайте. Розслабте обличчя. Поверніться всередину, обхопіть коліна і качайтеся з однієї сторони в іншу. І переведіть коліна в іншу сторону. Руку в протилежну, дивимось в протилежний бік від колін. Дихаємо. Розслабте обличчя. І зараз поверніться всередину, обхопіть коліна, ще покачування з сторони в сторону. Добре. І витягуйте ноги, ноги трошки розкинуті, руки також трошки розкинуті. Голова ровно чи набік, влаштуйтесь зручно і дозвольте себе розкіш декілька хвилин, декілька циклів дихання, побути в позі в шавасані, в позі глибокого розслаблення. Розслабте обличчя, розслабте тіло, голову, ноги, розслабте внутрішні органи. Промінням своєї уваги пробіжіться по всьому тілу. І там, де є напруга, звільняйте, вивільняйте її. Розслаблюйте тіло. А я дякую вам, що ви практикували зі мною. Дуже сподіваюся, що ця практика була для вас корисна і ви себе добре почуваєте. Я з вами прощаюсь. Намасте, друзі. Побачимось в нових відео. З любов'ю.